Шо там, люди? Отримав, значить, я ось таку планочку для інструменту з AliExpress. Вона має такі от отвори, значить, під якийсь мілкий інструмент. Ну, зараз я сюди напхав надфільків. Пізніше я повставляю собі сюди е, якісь ще викрутки добавлю. Ну, запхав то зараз то, то, щоб не мішало під руками, бо маю якусь робочу поверхню, хочу навести порядок. І от така от. Значить, кріпиться вона на три самореза. Е, воно зроблено з металу, десь, не знаю, міліметрового, напевно. І конструкція прям напрочуд, правда, крепка. От вона мені дуже подобається, як вона зафіксувалася. Буде навантаження, вона буде витримувати доволі гарне. І якийсь інструмент. Я не впевнений на рахунок діаметру оцих отворів, чи зможу я сюди складати, наприклад, якийсь інструмент у вигляді, не знаю, там, бо на рекламці були